Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо лічити і дізнаємося такі поняття, як вгорі, внизу, на, над, під, праворуч, ліворуч. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Давайте наш урок розпочнемо із усного рахунку. Подивіться, будь ласка, на малюночок і порахуйте, скільки діток ви бачите на майданчику. Я сподіваюся, ви порахували? На майданчику має бути 9 діток. Розгляньте наступний малюнок. Ми бачимо сад, в якому ростуть дерева. Подивіться, будь ласка, і скажіть, скільки дерев росте в саду? В саду росте 5 дерев. Молодці! Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок. На малюнку ми бачимо будівельний майданчик, на який з'їхалося дуже багато транспорту, який допомагає людям в будівництві. Будь ласка, порахуйте кількість транспорту, яких ви бачите. На малюночку 8 автомобілів, 8 одиниць транспорту. Дітки, ось цей шматочок його теж видно, тому ми теж враховуємо це як транспорт. Молодці! Послухайте. Дітки, зараз ми з вами переглянемо невеличке відео і повторимо поняття лівий і правий.
Ах, сонечко, ти дуже швидко летіла. О, я не розумію, де опинився.
Ми завітали в гості до бабусі, яка живе в країні знань. У неї велике господарство.
Пропоную познайомитися з усіма мешканцями бабусиного подвір'я.
Гаразд, равлику, отож розпочнемо. Хто стоїть ліворуч від корови? Хто праворуч?
Ліворуч від корови стоїть півник, праворуч від корови котик.
Правильно, равлику, ти дуже кмітливий, і ріжки у тебе гарні.
Дякую, сонечку, та от тільки я не знаю, чи вони в мене однакової довжини.
Нехай це визначать першокласники.
Чи однакової довжини ріжки? Однакової довжини.
Дітки допомогли нам дізнатися, що ріжки в мене не тільки гарненькі, <laughs> а ще й рівненькі. А я приготував для них незвичне завдання.
Дуже цікаво, равлику. Розповідай.
Нехай учні порівняють, хто з нас довший, а хто коротший.
Равлик довший, а сонечко коротше. А зараз я пропоную вам попрацювати за нашим підручничком на сторінці 7. Подивіться, будь ласка, перше завданнячко, яке ми з вами розглянемо. Зверніть увагу на екран. Перед вами зображено на малюнку джунглі. Ми бачимо рослини і бачимо, що там є багато тварин. Давайте назвемо, що за тварини живуть у джунглях. Носоріг, папуга, метелики, лемур, жираф, мавпа, змія і тигр. Скажіть мені, будь ласка, діти, а скільки на малюнку зображено метеликів? Рахуємо їх. 1, 2. На малюнку зображено 2 метелика. Тепер подивіться уважно і скажіть, скільки в джунглях живе папужок, які зараз на нашому екрані? Одна папужка. Так. А тепер подивіться, будь ласка, і скажіть, а скільки всього тварин зображено на екрані? Рахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А тепер давайте розглянемо, діти, хто де знаходиться. Де знаходиться тигр? Подивіться уважно.
Тигр знаходиться за деревом. Так. Де знаходиться мавпа? Мавпа знаходиться на гілці. Хто ще знаходиться на гілці? На гілці знаходиться змія. Діти, де знаходиться лемур? Лемур сидить на жирафі. Скажіть, а де папужка? Папужка сидить на гілочці, на листочку, на пальмі. Так, молодці. Рухаємося далі. Подивіться наступний малюночок і скажіть, кого ми бачимо на малюнку? Тварин. Дітки, а де знаходяться ці тваринки? Вони знаходяться в цирку, на манежі цирку, тобто вони циркові актори, так? А хто ж тут є такими акторами? Які тварини? Два слони, тигр і папужка. Тепер, будь ласка, порахуйте уважно і скажіть, скільки тварин утворили циркову піраміду. Рахуємо їх разом. 1, 2, 3, 4. Так, циркова піраміда дуже велика і висока. Давайте ми подивимось уважно і скажемо, хто зверху у цій цирковій піраміді? Зверху циркової піраміди знаходиться папужка. А хто знизу в цій цирковій піраміді? А знизу, дітки, знаходяться двоє слоників, гарних великих слоників. Так, а де ж знаходиться в цій цирковій піраміді тигр? А він знаходиться посередині, тобто між слониками і папужкою. Так, дякую вам, діти, за гарні відповіді. Молодці! А ми рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, наступне завдання з нашого підручника під номером 3. Розгляньте малюнок. Що ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо гвинтокрили. Так, зверніть, будь ласка, увагу, що ще ми бачимо на малюнку. Ще ми бачимо стрілку. Діти, а давайте порахуємо, скільки гвинтокрилів зображено у нас на малюночку. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, скажіть мені, будь ласка, чи однакові ці гвинтокрили?
Ні, вони не однакові, вони різняться. А чим вони різняться, діти? Звичайно, вони різняться кольором, так. А ще чим вони різняться? Що вони летять у різному напрямку, так. Так от давайте ми з вами зараз уважненько поспостерігаємо за малюнком і скажемо, якого кольору гвинтокрили летять у напрямку, що його вказує стрілочка. Подивіться, стрілочка нам вказує зліва направо. Тобто і гвинтокрили, які ми будемо зараз шукати, мають теж летіти зліва направо. Знайдіть, будь ласка, ці гвинтокрили і скажіть, якого кольору гвинтокрили летять зліва направо? Синього кольору, ще. Гвинтокрил червоного кольору, ще. Гвинтокрил зеленого кольору. Молодці! А тепер давайте порахуємо їх і скажемо, яка кількість загальна всіх гвинтокрилів. 1, 2, 3, 4, 5. Так, тобто у повітря піднялися і летять 5 гвинтокрилів. Скільки гвинтокрилів летять зліва направо? Рахуємо. 1, 2, 3. Молодці! А скільки гвинтокрилів летять навпаки, справа наліво? 1, 2. Молодці! Ви впоралися із цим завданнячком, тому, дітки, ми можемо перейти до роботи у друкованому зошиті. Сторіночка третя, завданнячко перше. На минулому уроці ми виконали деяке завдання тут, але тепер ми маємо зробити ще одну частинку завдання. Подивіться на малюнок. Скажіть, які предмети ви перед собою бачите? Ракетка, стілець, кепка і м'ячик. Молодці! Для цього завдання нам з вами необхідно підготувати олівці зеленого і синього, і червоного кольорів. Зелений і червоний. А тепер уважно слухаємо завдання. Предмет, що лежить на стільці, зафарбуй олівцем зеленого кольору. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що лежить на стільці?
Молодці! На стільці лежить кепка. Значить, ми маємо кепку зафарбувати зеленим кольором. Так. А предмет, який лежить під стільцем, ми маємо зафарбувати олівцем червоного кольору. Дітки, що знаходиться під стільцем? Подивіться уважно. Так, діти, це м'ячик. Значить, м'ячик ми маємо зафарбувати червоним кольором. Дітки, а чому сюди не підходить ракетка? Де вона лежить? Вона лежить не на стільці, не під стільцем, а де? Біля стільця, тому ракетка нам не підходить. Будь ласка, поставте відео на паузу і зафарбуйте кепку і м'яч у відповідні кольори. Я сподіваюся, ви вже виконали це завданнячко, тому ми рухаємося далі. На сторінці третій завдання третє. Подивіться, будь ласка, на екран. Ми бачимо хлопчика і його оточують різні предмети. Давайте назвемо ці предмети. Велосипед, м'яч, відро, лійка, лопата. Дітки, ваше завдання – знайти і обвести предмети, що розташовані праворуч від хлопчика. Підніміть, будь ласка, всі праву руку. Подивіться, з якої це сторони. А тепер скажіть, які предмети розташовані праворуч від хлопчика? Лопата і лійка. Молодці! Візьміть, будь ласка, простий олівець і обведіть ці два предмети. Ми виконали з вами це завдання. Рухаємося далі. А зараз, дітки, розпочнуться завдання для самостійної роботи. Відкрийте зошит на сторінці 54 і знайдіть завдання перше. Ми перед собою бачимо торт із подарунків або пірамідку із подарунків. В чому полягає наше завдання? Нам з вами необхідно буде кожен із подарунків зафарбувати у свій колір. Для цього завдання вам потрібно підготувати олівці червоного, синього, зеленого і жовтого кольорів.
Розпочинаємо. Зафарбуй червоним кольором пакунок, що лежить зверху. Зверху, дітки, це ось цей пакунок, найменший і найперший. Його розфарбовуємо червоним кольором. Далі розфарбуй синім кольором пакунок, що лежить знизу. Найнижчий, діти, це ось цей. Його потрібно розфарбувати синім кольором. Далі зеленим розфарбуй пакунок, що лежить під червоним пакунком. Тобто наступний за червоним, під червоним. Ось він, він буде зелений. Ну, а жовтим розфарбуй пакунок, що лежить над синім, тобто зверху синього. Звичайно, це ось цей пакунок. Для того, щоб вам було зручно, дітки, і щоб ви не заплуталися, який пакунок, яким кольором потрібно розфарбовувати, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я сподіваюся, у вас вийшов дуже гарний малюнок, яскравий, різнобарвний. А ми переходимо до завдання другого. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ви бачите три автомобілі. Нам їх потрібно розфарбувати у зелений, блакитний і жовтий колір. Підготуйте, будь ласка, олівці. Зелений, блакитний, не синій, дітки, блакитний або голубий і жовтий. Тепер увага! Зафарбуй машини так, щоб зелена машина була між голубою і жовтою. Де це знаходиться між голубою і жовтою? Посередині. Значить, ось це, дітки, буде зелена машина. Так. А тепер нам потрібно визначитися, яка буде голуба, яка буде жовта. Жовта має їхати за зеленою, тобто після зеленої, не перед зеленою, а після зеленої має бути жовта. Де ця жовта машинка? Ось вона, вона буде за зеленою їхати. Дітки, тоді перед зеленою яка буде машинка? Вона буде блакитна або голуба. Будь ласка, поставте відео на паузу і розфарбуйте машинки саме в ті кольори, які нам потрібно.
Я сподіваюся, ви впоралися цим завданням і зробили його швидко і якісно. А ми переходимо до завдання третього. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Кого ми бачимо? Правильно, ми бачимо діток. Що вони роблять? Молодці, вони катаються на велосипедах. Нам з вами потрібно знайти дітей, які мають повернути праворуч, тобто у праву сторону, і обвести їх простим олівцем. Будь ласка, дітки, підніміть праву руку і подумайте, які діти мають повернути праворуч? До речі, якщо ви не знали, дітки, коли ви їдете на велосипеді і вам потрібно повернути в якусь сторону, а хтось їде або йде слідом за вас, або перед вами, ви маєте підняти ручку і показати ручкою ту сторону, куди ви будете повертати. Подивіться уважно, які дітки показують праву ручку, що вони мають повернути праворуч. Ось цей хлопчик має повернути праворуч. І ця дівчинка має повернути праворуч. Так, саме вони показують праву ручку. Дітки, обведіть їх, будь ласка, простим олівцем. Молодці! А ми переходимо до наступного завдання. Сторіночка 55, завдання 6. Подивіться, будь ласка, ми бачимо перед собою геометричні фігури. Що це за геометричні фігури? Трикутнички, молодці. Що ж нам потрібно буде зробити з цими трикутничками? Їх потрібно буде розфарбувати. Розфарбовувати трикутнички ми будемо чотирма кольорами. Виберіть любих чотири кольори, які вам найбільше подобаються. Тепер увага! У першому рядочку ми маємо зафарбувати лише один трикутничок, другий зліва. Підніміть, будь ласка, ліву руку. Другий трикутничок зліва. Рахуємо. 1, 2. Ось цей трикутничок, який потрібно буде розфарбувати першим, тим кольором, який вам найбільше подобається. Розфарбували, відклали цей олівець, взяли інший. Завдання друге. Розфарбуйте п'яту фігурку справа. Підніміть, будь ласка, праву руку, знайдіть, де це право, і рахуємо фігурки. 1, 2, 3, 4, 5.
Ось ця п'ята фігурка справа, тому що ми рахуємо справа наліво. Ось саме цю фігурку ми розфарбовуємо другим кольором. Розфарбували, відклали олівець в сторону. Тепер третє завдання. Розфарбуйте першу фігурку зліва. Підняли ліву руку, знайшли ліву сторону і шукаємо першу фігурку. Ось вона, звичайно. Розфарбовуємо цей трикутничок третім кольором. Відкладіть, будь ласка, цей олівець, ми його вже використовувати не будемо, і переходимо до останнього рядка. А тепер, дітки, нам необхідно зафарбувати останню фігурку справа. Шукаємо праву сторону, підняли праву руку. І шукаємо, яка ж буде від права остання фігурка. А ось вона. Правильно, справа остання, а зліва буде перша. Розфарбуйте, будь ласка, цю фігурку четвертим кольором свого олівця. А тепер подивіться. Перша розфарбована фігурка, друга розфарбована фігурка, третя розфарбована фігурка, четверта розфарбована фігурка. Тобто ці дві одна під одною і ці дві одна під одною. Я сподіваюся, вам сподобалося розфарбовувати і шукати фігурки, і ви впоралися із цим завданням. А наостанок, дітки, я хочу, щоб ви вибрали і показали потрібну цеглиночку із тим кольором, який у вас залишився в кінці нашого уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за увагу, дякую вам за роботу і прощаюся з вами до нових зустрічей!